Жила на широку ногу. Омбудсмен Карпачова залишила по собі 200-тисячний борг та неефективно використовувала бюджетні кошти. Підсумували у її наступниці Валерії Лутковської. Відповідну заяву зробили на ґрунті звіту Рахункової палати, яка проводила аудит діяльності уповноваженого. Наприклад, замість комп'ютерів, переконують, екс-омбудсмен нібито купувала килими та інші другорядні речі. Ніна Карпачова звинувачення на свою адресу відкидає. У телефонній розмові бухгалтер екс-омбудсмена пояснила, що борг з'явився через недофінансування відомства державою. Мовляв, не вистачило грошей на оплату комунальних послуг, а меблі та інші предмети побуту купували через нагальні потреби, аби облаштувати п'ятий поверх офісу, який добудували минулого року.
В ході аудиту було встановлено ряд недоліків в роботі, ряд порушень законодавства, які призвели до неефективного використання коштів і які в тому числі призвели до заборгованості. До прикладу, на сьогоднішній день від граничної чисельності працівників кількість комп'ютеризованих робочих місць є рівно вдвічі меншою. Замість того закуповувались килими.